Погляньте на супутникові знімки Мехіко. Будинки, старі споруди, дороги і площі. Усе це поступово вкривається тріщинами, зламами, перекосами. Те саме відбувається і під землею, хоча цього не видно одразу. Каналізація, газові магістралі, водопровідні труби повільно деформуються, ламаються, зміщуються. На перший погляд здається, що винні землетруси. Мехіко і справді регулярно відчуває підземні поштовхи, і вони залишають по собі сліди. Але, як не дивно, це не головний чинник. Реальна причина значно прозаїчніша і водночас страшніша. Це наслідок рішень, ухвалених людьми, катастрофічно невдале проєктування. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Розвиваємо та поширюємо український YouTube разом. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Мехіко – це приклад географічного абсурду, справжній підручник з того, як не варто планувати місто. Коли починаєш розбиратися в його історії, стає складно повірити, що всі ці рішення колись здавалися логічними, та найгірший вибір був зроблений ще на самому початку. Саме це місце стало столицею країни. Місто лежить на значній висоті над рівнем моря, але водночас воно розташоване нижче, ніж гірські хребти навколо. У результаті формується природна пастка, ніби велетенська миска, з якої майже нічому нікуди виходити. І це створює цілий ланцюг проблем. Через висоту тут приблизно на чверть менше кисню, паливо згорає гірше, двигуни працюють менш ефективно, а рівень викидів різко зростає. У нормальних умовах забруднення розсіювалося б, але гори блокують повітряні потоки, усе залишається всередині цієї чаші, саме тому повітря в Мехіко часто важке і задушливе. Ще задовго до пандемії люди носили маски, не через віруси, а щоб хоч трохи захистити легені. Забруднення безпосередньо впливає на здоров'я, зростає кількість серцевих і легеневих хвороб. Це постійний фон життя великого міста. І на цьому тлі країна зробила ще один крок, не в той бік. Річки почали засипати, канали закривати, воду ховати під асфальт і бетон. У підсумку місто стало сухим, пилючим, ще менш придатним для дихання. Це лише посилило всі наявні проблеми зі здоров'ям. Тоді це виглядало виправдано. Так намагалися боротися з небезпечними інфекціями, зокрема з хворобами, що передаються через воду. Холера була реальною загрозою. Крім того, звільнялася земля для забудови, а місто стрімко росло. Здавалося, що це практичне рішення, але наслідки виявилися зовсім іншими. І навіть це не головна біда Мехіко. Справжній масштаб проблеми відкривається далі. Місто просідає і робить це дуже швидко. На картах руху ґрунту видно великі зони, позначені червоним. Це означає, що земля опускається приблизно на 2,5 см щомісяця. Така швидкість здається майже нереальною, але це відбувається просто зараз. Найнебезпечніше навіть не саме просідання. Найгірше те, що різні райони рухаються по-різному. Один квартал опускається швидше, інший повільніше. Через це руйнується все. Дороги тріскаються, будівлі перекошуються, підземні комунікації рвуться і не витримують напруги.
Корінь проблеми прихований у минулому. Колись на цьому місці було озеро Тескоко, велике, мілке з м'яким дном. Після приходу іспанців його почали осушувати частинами поступово. Землю звільняли для забудови, і процес тривав роками. Зрештою, озеро майже зникло. На колишнє дно, висушене і нестабільне, почали ставити місто. Тонни бетону, сталі, скла. Особливо критичними стали хмарочоси. Вони тиснуть на ґрунт із колосальною силою. М'яка основа не витримує, просідання прискорюється. Сьогодні деякі ділянки Мехіко опускаються майже на пів метра за рік. За оцінками вчених, якщо нічого не зміниться, за півтора століття окремі райони можуть піти вниз майже на 20 метрів. Повільно, але невпинно. Це шкодить не лише будівлям. Під загрозою вся підземна система міста, каналізаційні колектори, газові лінії, водопровідні труби поступово зміщуються, ламаються, втрачають герметичність. Усе це відбувається повільно, але без зупинки. Та Мехіко не сидів, склавши руки. Ще наприкінці 19 століття в місто вклали величезні кошти, щоб збудувати сучасну на той час каналізаційну мережу. Вона мала вирішити одразу дві проблеми – регулярні підтоплення та відведення стоків. На папері система виглядала надійною і розрахованою на велике населення. Та через нерівномірне просідання ґрунту сьогодні вона працює лише приблизно на третину своєї потужності, подекуди ще гірше. Вже у наш час місто витратило майже 2 мільярди доларів на новий підземний тунель для стічних вод. Він мав захистити від повеней і стабілізувати роботу всієї системи. Але наприкінці 2021 року на півночі Мехіко сталися сильні затоплення. Вони забрали життя 14 людей. Це показало, що нова інфраструктура поки не виконує свою роль так, як очікували. Через своє розташування місто постійно приймає воду з навколишніх гір. Дощі й талі води стікають униз і накопичуються саме тут. Це майже гарантовано призводить до повеней. Якщо окремі райони і надалі опускатимуться, а це неминуче, існує реальний ризик забруднення питної води. Пошкоджена каналізація може змішуватися з водопроводом. Та є ще один серйозний прорахунок. Уже зараз Мехіко має гострі труднощі з доступом до води. У місті практично відсутні системи повторного використання стічних вод і збору дощової. Через це водна система не витримує зростання населення і постійного збільшення споживання. Щороку через зруйновані колектори, зокрема через так званий Великий канал, місто втрачає близько 750 мільйонів кубічних метрів дощової та стічної води. Це колосальний обсяг, який просто зникає. І якщо підземні запаси обмежені, виникає логічне питання – звідки береться вода? Місто встановило потужні насоси і качає воду з місцевих річок, точніше з того, що від них залишилося, але цього замало. Щоденна потреба мегаполіса перевищує 10 мільйонів галонів, тому майже 40% води доводиться завозити з інших регіонів. Проблема в тому, що сама водомережа спроєктована вкрай невдало. Приблизно 40% цієї води губиться через витоки, 8 тисяч миль труб, і значна частина з них пошкоджена або застаріла. У підсумку понад мільйон домогосподарств не мають стабільного доступу до води.
Офіційно влада визнає, що майже п'ята частина мешканців не може розраховувати на нормальне водопостачання. Критики вважають, що реальні цифри значно вищі. Щоб якось підтримати людей, влада використовує водовози. Це виглядає як тимчасове рішення, але воно стало повсякденною реальністю. Машин не вистачає, вони часто запізнюються або не приїжджають взагалі. Люди змушені чекати вдома цілий день. Напруга зростає, суперечки за воду трапляються регулярно, і це легко зрозуміти. І знову це місто переслідують наслідки поганих рішень. Частина цих водовозів забирає воду з глибини близько 300 метрів. Це ще більше виснажує ґрунт і прискорює просідання міста. Для бідних районів існує ще одна небезпека. Мехіко розташований у зоні підвищеної сейсмічної активності. У 1985 році місто пережило землетрус магнітудою 8,1. Загинуло близько 5 тисяч людей. Майже 100 тисяч будівель були пошкоджені. Мільйони мешканців залишилися без води. Після цього влада посилила будівельні правила та плани евакуації. Формально це правильний крок. Але проблема в тому, що ці норми майже не стосуються неофіційних поселень, де живуть найбідніші мешканці. У цих районах люди зводять житло з будь-яких матеріалів, які вдасться знайти. Часто це тимчасові конструкції, зібрані без розрахунку і перевірок. Мешканці просто сподіваються, що все встоїть. Офіційні правила будівництва тут фактично не діють. За різними оцінками, приблизно 60% території міста – це нерегульовані, неформальні і уразливі зони, і їхня площа продовжує збільшуватися з кожним роком. Кількість населення Мехіко зросла з 13 мільйонів у 1980 році до майже 23 мільйонів на 2026 рік. Таке стрімке зростання завжди приносить із собою серйозні труднощі, особливо тоді, коли місто вже перенаселене і має обмежені ресурси. Чотири центральні райони концентрують понад половину всіх робочих місць. Там зосереджено близько 53% зайнятості. Водночас у цих районах проживає лише 19% мешканців. У результаті місто розтягнулося вшир. Люди змушені щодня добиратися на роботу з далеких околиць. Це не було б настільки критично, якби транспортна система могла з цим упоратися. Але громадський транспорт у Мехіко не відповідає реальним проблемам. Формально він існує, але його розвиток давно відстав від темпів зростання населення. Метро, наприклад, проєктували з розрахунку на 4,5 мільйона пасажирів на день. Сьогодні ж ним користуються приблизно 5,5 мільйонів. Метрополітен входить до числа найбільш перевантажених у світі. У години пік на одному квадратному метрі може перебувати до 6 людей. До того ж, мережа метро й автобусів погано охоплює значну частину міста. Багато районів залишаються відрізаними або потребують кількох пересадок. Це знижує привабливість транспорту. Людям важко покладатися на систему, яка не доставляє туди, куди справді потрібно. У підсумку Мехіко опинився серед міст із найгіршими заторами. Мешканці витрачають у середньому близько 90 хвилин на день у метро та автобусах, щоб дістатися пункту призначення. Це виснажує і забирає величезну частину життя.
Уряд планує вкласти майже 1,6 мільярди доларів у розвиток громадського транспорту. Серед проєктів – канатні дороги на околицях і додаткові потяги для метро. Але реалізація таких планів потребує часу. Чим довше ситуація залишається незмінною, тим складніше буде її виправити в майбутньому. Через це багато мешканців просто відмовляються від громадського транспорту. Вони переходять на власні автомобілі. У місті зареєстровано майже 5 мільйонів приватних машин, не рахуючи транспорту з інших регіонів. Наслідок очевидний – масштабні затори. За рік люди проводять у пробках близько 227 годин. Усе це відбувається на тлі глибокої соціальної нерівності. Мексика входить до числа найбільш нерівних країн світу, і Мехіко яскраво це демонструє. Поруч із районами хаотичної забудови можна побачити доглянуті гольф-клуби. Таким чином, Мехіко показує, до чого призводять серйозні помилки в плануванні. Місто стикається з цілим набором проблем. Соціальні, екологічні і географічні труднощі переплітаються між собою. Усі вони мають спільне коріння, хаотичний розвиток і невдалі рішення, ухвалені протягом десятиліть. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!